Демобілізований військовослужбовець двадцять четвертої механізованої бригади вже понад п'ять місяців не може офіційно працевлаштуватись. Антон Ільницький каже, що під час анексії Кримського півострову пішов до військкомату і почав допомагати там. І вже в травні минулого року, після оголошення мобілізації, відбув на схід у зону бойових дій. Чоловік розповідає, більше як півроку він як офіцер у складі двадцять четвертої механізованої бригади виконував бойові задачі в зоні проведення АТО.
Это были разные точки, я же говорю. Это в, в основном это было вокруг Луганска. И Славянск, и Попасна, и Артемовск, и Счастье, и Лутугино, и Лисичанск в основном. Развозили боеприпасы на блокпосты, обеспечивали их продовольствием. Где-то так оно приблизительно и выглядело. Вывозили раненых, если такие были. То есть это были функции сопровождения.
Антон розповідає, після демобілізації не може влаштуватись на роботу.
Не могу встать на учет в военкомат. Пока не придет, так я являюсь офицером, пока в военкомат не приходит личное дело, они не имеют права поставить меня на учет. И это уже длится на протяжении пяти месяцев. То есть фактически я не могу не устроиться ни на биржу труда, ни официально на работу.
Чоловік каже, звертався і до військкомату, і до військової прокуратури, втім безрезультатно.
Обращался в военкомат, но военкомат этими вопросами не занимается. Ну так, э, они мне, конечно, содействовали. Я писал официально два письма от военкомата на командование двадцать четвёртой бригады, но ни одного ответа так и не получил. Обратился в прокуратуру военную, но они тоже этим не занимаются. Ш-, заним-, сказали, что занимаются в основном криминальными делами. Уже пять месяцев кряду у меня нету какого-то ста-, статуса так, чтобы я оформился официально на работу. У меня двое детей, которых кормить надо. Старший из них сейчас надо уже отправлять в школу осенью. Вот. Как-то так оно все выглядит.
У центрі допомоги учасникам АТО в Житомирській ОДА, куди звернувся Антон, кажуть, з проблемами такого масштабу ще не стикались, проте обіцяють допомогти.
Поспілкувавшися з учасниками АТО, ми домовилися про зустріч, яка відбудеться у нас в понеділок, наступного понеділка, про те, що буде писати офіційне, робити офіційне звернення. З нашим відділом ми ще обдумаємо це питання і вирішимо, куди краще написати і яким чином це зробити. Тому що вже я, наскільки стало відомо, що сам Антон вже робив два звернення, просто от, не, не зрозуміло, яких причин відповіді він не отримав. Тому ми цього разу намагаємося зробити, скажімо так, можливо, навіть від імені чи влади, чи хоча б посприяти це зробити, щоб хоча б ми отримали офіційну відповідь, в якому стані знаходиться вирішення даного цього питання.
Втім, у разі, якщо справа так і не вирішиться, Антон готовий подавати до суду.